Якщо ти думаєш, що S R сімдесят два лише літає і ховається, то помиляєшся. Він ще й несе на борту A G M сто вісімдесят три A A R R W, ракета, яка може розвивати швидкість до двадцяти чотирьох тисяч кілометрів на годину. Додай сюди HAWC і гіперзвукові ракети SCIFIRE, які також можуть бути встановлені на S R сімдесят два. Це більше схоже на список найстрашніших подарунків у світі сучасної авіації. HAWC – це ракета, що працює за принципом прямоточних двигунів, що дозволяє їй ефективно долати протиракетні бар'єри. SCIFIRE, у свою чергу, створена для високоточного ураження цілей на величезних відстанях. Такі ракети можуть змінювати траєкторію польоту в реальному часі, що робить їх практично невразливими для сучасних систем П П О. Вони здатні обходити протиракетні комплекси завдяки своїй швидкості, маневреності та мінімальному часу для реакції систем П П О. Існує також програма DARPA Glide Breaker, яка працює над системами, що можуть перехоплювати гіперзвукові ракети, але навіть ці технології ще далекі від ідеалу. Дружня підказка: у нашому Telegram-каналі всі секрети, про які тут не скажеш. Залітай, там реально цікаво, посилання в описі під відео.